Привіт, малята! Я рада вас вітати знову на наших заняттях. Є в нашій мові такий вислів: здоров'я – наш скарб. В Україні люди часто вітаються словами «Здрастуйте», «Доброго здоров'я», а прощаючись, кажуть «Бувайте здорові» або «Ходіть здорові». На свято ми бажаємо один одного міцного здоров'я. Як ви думаєте, чому люди постійно говорять про здоров'я та бажають один одному здоров'я? Від чого воно залежить? Чи можна його піти та придбати в магазині? Щоб знайти відповідь на ці питання, я запрошую вас до Академії здоров'я, де кожне заняття – це справжня скриня корисних знань та цікавих ідей. Тож наша академія відкрита! Кожен день у нас буде присвячено одній зі складових цього чудового слова – здоров'я. Ми будемо записувати основну думку на пелюстці і приклеювати до серединки. І коли наше навчання завершиться в нашій академії, у нас буде чудова диво-квітка здоров'я з корисною інформацією, і ви самі зможете розповісти своїм друзям, батькам, родичам, що ж треба робити, щоб бути енергійним, сильним, веселим, життєрадісним, тобто здоровим. Давайте ж підготуємося до наших занять. Для цього вам потрібно буде, попрохайте батьків вирізати серединку будь-якого кольору. Вона вже в мене підписана, бачите, це квітка здоров'я. І вирізати 7 пелюсток. Можна різного кольору, можна однакового кольору. Я вирізала ось такі величенькі, з цілого, бачите, з цілого аркуша паперу я вирізала ось такі пелюсточки. Так, і потрібно вам намалювати або зробити аплікацію, або наклеїти, можливо, фото вас. Да? Тобто хлопчик чи дівчинка можна або намалювати. Я буду клеїти на ось такі липучки. Я ось намалювала і хлопчика, і дівчинку. Так, ось наша серединка готова, 7 пелюсток я вирізала. Тож можна починати навчання. Здоров'я – це прекрасно, здоров'я – це чудово і доступні для людини всі дороги і стежини. Ой, діти, ви чуєте? Хтось їсть цукерки. Але ж ми всі з вами тут. Хто ж це може бути? Пішліть, подивимось. О, та це ж Амням. Привіт, Амням, ти що робиш? О, ти що стільки цукерок їсиш? Та в тебе ж зуби заболять. Чого ти їси стільки солодкого? Ану, віддай цукерку. Віддай цукерку, кажу. О. Ще й з обгортками. Ну, Амнями, ну зуби заболять. Заболять. Заболять, кажу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ну от, я ж казала, зуби заболіли. Бідний Амнямчику, зараз ми тебе полікуємо. Ну ось, маленький Амнямчику, що я казала? Будеш їсти багато цукерок, заболять зуби. Казала? От бачиш, тепер підемо до лікаря-стоматолога. Підемо. Підемо, сказала. Діти, Амням дуже боїться лікарів, але ж лікарі вони добрі, вони приходять нам на допомогу. А ви взагалі знаєте, хто такий Амням? Боже, які зуби, от скільки солодкого ти з'їв. Навіть, о, шатаються. Зараз я вам розкажу, хто такий Амням. Це чудове пухнасте створіння прийшло до нас з книжки. І він їсть лише цукерки. Але ж не можна їсти лише солодке. Але він іншу їжу не хоче їсти, бо вона каже, не смачна. Ну як це не смачна, Амням? Ми тобі розкажемо, скільки всього смачного, не лише цукерка, а ще й корисного. Ой, Амнямчику, я тебе сьогодні відвезу до стоматолога, ми полікуємо твої зубки. А завтра приходь до нас на заняття, і ми тобі з дітками розкажемо про шкідливу їжу та корисну і смачну їжу. Так, я поїхала, а ви не забудьте, завтра в нас заняття. Підготуйтеся. До побачення!